Російські кораблі йшли завданим курсом, упевнено виконуючи свої завдання, коли раптом під обшивкою щось рвонуло так, що метал завив. Один вибух, другий, третій, судно підкидало, палуби затріщали, екіпаж не встиг навіть зрозуміти, що ж сталося. Кораблі втратили керування та розверталися хаотично, але тікати вже було нікуди. Те, що знайшли на бортах після цього, вже окрема історія, від якої у всіх зіниці розширилися з подиву. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Російські кораблі масово стали вибухати і збиватися з курсу. Це вже стосується не лише тіньового флоту. Ситуація все лише погіршується. Спершу танкер «Віра» тіньового флоту Росії, який напередодні загорівся після вибухів біля Босфору, був повторно атакований. Про це повідомляє прес-служба Міністерства транспорту Туреччини. На судно «Вірат» було здійснено повторний напад з правого борту. Сталися незначні пошкодження. На судні немає пожежі, стан здоров'я екіпажу задовільний. Рятувальні команди чекають на безпечній відстані від судна з міркувань безпеки, повідомили у відомстві. У міністерстві також розповіли, що 25 осіб з танкера «Кейрос», де внаслідок вибуху сталася пожежа, були безпечно евакуйовані командами з Головного управління безпеки прибережних зон. Зазначається, що турецькі експерти з екологічного підриву та водолазні команди перебувають у режимі очікування в регіоні для проведення інспекцій. Згодом у мережі з'явилися кадри того, як російський танкер «Віра» тягнувся до берегів Туреччини після зустрічі з невідомим морським дроном. Морські дрони СБУ «Сія Бебі» вразили у Чорному морі підсанкційні нафтотанкери «Кейро» та «Вірач», що належать тіньовому флоту Ерефії. Це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ з ВМС України. Про це повідомляє джерело у СБУ. Зазначається, що після влучання обидва танкери отримали критичні пошкодження та фактично вкрадені з експлуатації. За словами джерела, це завдає суттєвого удару по транспортуванню російської нафти. Зазначається, що по суднах успішно відпрацювали модернізовані морські дрони «Сія Бебі». Вони можуть долати великі дистанції та оснащені посиленими бойовими частинами. Під час атаки підсанкційні судна йшли порожніми, вони прямували на навантаження у порт Новоросійськ. СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони «Сія Бебі» вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції. Повідомило проінформоване джерело в СБУ. Нагадаємо, що днями Reuters та Bloomberg писали, що у Чорному морі поблизу узбережжя Туреччини майже одночасно сталися вибухи на двох танкерах, які перебувають під санкціями. Тим часом у компанії «Каспійський трубопровідний консорціум», яка займається транспортуванням казахстанської та російської нафти до світових ринків, заявили, що безекіпажні катери атакували їхній морський термінал у порту Новоросійська. Там зазначили, що внаслідок атаки пошкоджень зазнало виносне причальне обладнання компанії.
Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про встановлення граничної ціни на нафту і нафтопродукти, які походять або експлуатуються з Росії, на рівні $60 за барель. А в липні цього року ЄС та Велика Британія підвищили граничну ціну на російську нафту до 47,60 доларів за барель. Після запроваджень санкцій Євросоюзу щодо російської нафти у відповідь на російську агресію у світі помітили формування тіньового флоту з нафтових танкерів із невідомими власниками. Вживані танкери закуповували невідомі організації, які базуються в Дубаї, Гонконгу, Сінгапурі та на Кіпрі. Припускається, що саме цією мережею кораблів Росія продовжує експорт своєї нафти партнерам. Ба більше, у 2024 році медіа помітили ознаки того, що Москва почала робити те саме щодо зрідженого природного газу. У Туреччині тим часом відреагували на атаку на танкери тіньового флоту Російської Федерації в Чорному морі. Ми є занепокоєнням сприймаємо такі атаки, здійснені на комерційні танкери «Кейрос» і «Вірат» під прапором Гамбії в Чорному морі. Йдеться у заяві речника Міністерства закордонних справ Туреччини Ончу Кечелі. У турецькому МЗС кажуть, що інциденти сталися у виключній економічній зоні Туреччини в Чорному морі. Там зазначили, що ці атаки створили серйозну загрозу безпеці судноплавства, життю, майну та навколишньому середовищу в регіоні. Далі, цитую, ми підтримуємо контакти з відповідними сторонами, щоб запобігти поширенню та подальшій ескалації війни в Чорному морі, а також уникнути будь-якого негативного впливу на економічні інтереси та діяльність Туреччини в регіоні, додав речник дипломатичної установи. Примітно, що цим подіям передував удар російських дронів по танкеру, який належить великому турецькому холдингу та партнеру Лукойлу. Так, під час атаки російські дрони пошкодили турецький танкер «Орінда» зі зрідженим природним газом, який прибув до українського порту на Дунаї Ізмаїл. На судні виникла пожежа. Пошкоджений танкер «Орінда» ходить під турецьким прапором. Він перевозив 4 тисячі тонн ЗПГ. Жителів румунського села Плауру евакували після влучання російського безпілотника по турецькому танкеру біля берегів українського Ізмаїлу. Про це повідомив телеканал Євроньюз з посиланням на владу комуни Чаталькьоу, яка знаходиться на протилежному березі річки Дунай. Танкер із турецьким прапором під назвою «Орінда», на борту якого перебувало 16 турецьких членів екіпажу, отримав попадання під час розвантаження в українському порту Ізмаїл, після чого на судні виникла пожежа. Екіпаж благополучно покинув судно. Постраждалих немає. Пожежу на судні гасять пожежні розрахунки, повідомили в Головному управлінні з морських справ Міністерств транспорту та інфраструктури Туреччини. Нині ж з'являється інформація про те, що у тимчасово окупованому Севастополі російські військові перемістили великий десантний корабель після того, як у Новоросійську Сили оборони України завдали удару по судну цього ж типу. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», ВДК проєкту 1171 та пір, якого у Севастопольській бухті навпроти Докової бухти частина надбудови корабля закрита маскувальною сіткою. Раніше цей корабель стояв біля причалу номер 14, йдеться у повідомленні.
Зазначається, що окупанти, побоюючись українських атак у темний час доби, переставляють кораблі в бухтах Севастополя. Згодом російські Міноборони заявили, що у окупованому Криму пролунала бавовна. Про вибух у Новофедорівці повідомляють підписники моніторингового каналу «Кримський вітер». У окупованому Севастополі був зупинений увесь морський транспорт. Про роботу російського ППО у окупованому Криму звітує Міноборони РФ у телеграм-чиновники. Черговими засобами ППО знищено 6 українських безпілотників літальних апаратів літакового типу, 3 БПЛА на території Брянської області, 3 БПЛА на території Республіки Крим. Йдеться у повідомленні. У окупованому Севастополі двічі зупиняли рух морського транспорту. Окупаційний губернатор Севастополя Развожаєв не оголошував повітряну тривогу, натомість попередив про так звані тренування флоту, під час якого росіяни нібито відпрацьовують протидію диверсійно-розвідувальним діям, що здійснюються з підводних човнів або з використанням водолазів. Варто зазначити, що дрони часто відвідують і Крим. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов, тож далі його слухаємо.
Наш украинский Крым не остался без нашего внимания в эти сутки, и наши добрые дроны посетили и его. В эту ночь силы обороны Украины нанесли поражение. Аэродром Саки, это населенный пункт Новофедоровка, временно оккупированная территория российскими оккупантами нашего украинского Крыма. Поражено место хранения беспилотников, вот то, что я вам и говорил. По предварительной информации, на аэродроме поражены несколько объектов ПВО. В частности, поражен комплекс «Панцирь-С1» и «Тор-М2». После подавления средств противовоздушной обороны на этом аэродроме противника уничтожен ангар, где хранились вражеские беспилотники «Орион» и «Форпост». Вместе с этим под удар сил обороны также попали команда-диспетчерский пункт управления противника и военный грузовой автомобиль КАМАЗ. Степень нанесенного ущерба уточняется. Вот так наши добрые дроны посетили наш украинский Крым, временно оккупированный российскими оккупантами.
Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!